Вітаю вас, наші маленькі глядачі! Чарівна казка і я, її ведучий Даня, готові розповісти вам цікаву історію від нашої казкарки Ольги Тарасової. Цього разу це історія про зайченят та чарівного дідуха, української прикраси з колосків, яку ставлять у домівках на Різдво. Якось під Різдво у лісі нападало стільки снігу, що замело всі стежинки, а кущі вмить перетворилися на велетенські кучугури. Повибігали маленькі звірята зі своїх хаток і ну у сніжки гратися. Бігали, бешкетували, снігову бабу ліпили, на санчатах каталися. Забавлялися, аж поки їх додому не погукали. Тоді всі розбіглися по домівках. А одне зайченятко на ім'я Сніжок ні за що не хотіло додому йти. Як тільки матуся зайчиха не кликала його, зайченятко не слухалося. Так вже воно любило гратися у снігу. Це ж так кумедно ходити по кучугурах, провалюючись по самі вуха. Синочку, ти ж застудишся, ходи в хату погрійся, благала мама зайчиха. Та де там? Сніжок знай собі стрибає кучугурами та на спині качається. Тільки коли вже тато заєць вийшов з хати та гримнув на нього, зайчик все ж таки поплентав додому. Вже почало сутеніти, і тато заніс до хати великого снопа, уквітченого засушеними квітами і перевитого червоною стрічкою дідуха. Вже завтра свято, оголосив тато. Мама зайчиха зраділа, побачивши урочистого дідуха. Зайчику, поглянь, що тато до хати приніс. Повернулася до нього, аж раптом побачила, що зайчик якийсь невеселий. Що з тобою? Кинулася до нього мама. У відповідь Сніжок тільки закашлявся. Ей, Любчику, то ти таки застудився, а я ж тобі казала, аби довго на вулиці не гуляв. Що ж тоді, мерщій у ліжечко лягай, сказала мама. Вона зміряла йому температуру, заварила запашного чаю з лікарських трав і напоїла зайчика. А ще натерла моркви, заправила її медком, та краще зайчику не ставало. Це ж треба, завтра свято, а наш зайчик захворів. Чим його лікувати? Бідкалася зайчиха.
Мамо, слабким голосочком з-під ковдрочки озвався Сніжок. Мені б так захотілося медових коржичків. От якби їх поїв, враз би одужав би. Коржичків? Здивувалася матуся. Я би напекла, так у нас борошна немає. Тоді доведеться дідуха обмолотити та змолоти зернятка з його колосків, зітхнув тато заєць. Він ступив у бік дідуха, аж раптом побачив, що той уважно дивиться на нього очима квітками. Ой! Зойкнув заєць. Дідуху, ти живий? Не бійся, промовив той. Борошна з моїх колосків не вистачить, аби напекти коржиків, але я тобі допоможу. Ось візьми три моїх колоска, вишалувши з них зернята та посій у горщику. Далі з них виросте пшениця, заколоситься та дозріє, тоді її зріжеш та обмолотиш, а те зерно перемелиш на борошно. Має вийти цілий лантух. По тих словах дідух простягнув зайцеві три колоска. Ой, дідуху, на це ж потрібно стільки багато часу, схопився за голову заєць. Ти забув, що сьогодні різдвяна ніч, в яку можуть трапитися будь-які дива, посміхнувся дідух. Заєць почухав потилицю. Добре, зроблю, як ти кажеш. Він узяв колоски, розтер їх у долонях, вийшла маленька пригорща зерняток. А де ж узяти землі? Все ж довкола снігом заметене. Вийшов заєць на двір, лопатою сніг відкинув, та земля мерзла, не вкопаєш. Тоді узяв ломаку і відкопернув грудочку. Поклав ту землю за пазуху, зігрів своїм теплом. Вона й розтанула вмить. Здивувався заєць, висипав землю в горщик, посіяв зернятко, водичкою полив. Не встиг кухлик на стіл поставити, а в горщику вже пшениця зійшла, зазеленіла. Тільки очима моргнув, а вона вже й заколосилася. Тоді кинувся заєць за серпом, а вже час жати настав. З золотих колосків почало зерно висипатися. Заєць хутко зрізав колоски та витрусив усе зерно в лантух, поклав його на санчата та подався до млина. Мірошник Бобер вже міцно спав у своєму ліжечку, коли його розбудив стукіт у двері. Кому там не спиться? Гукнув він. Це я, озвався заєць. Мені просто зараз потрібно зерно змолотити. Зерно змолоти? Перепитав бобер, протираючи заспані очі. Але млин взимку не працює, бо річка льодом вкрита. Спить до весни. Приходь навесні, тоді й змелимо твоє зерно. Ні, мені сьогодні треба. В мене синочок захворів. Просить напекти йому медових коржичків.
Тоді пішов до річки заєць та й побачив, що вона й справді спить під кригою. І колесо млина теж кригою взялося, нічим його не зрушити з місця. Згадав заєць про свого синочка і заплакав. Гарячі сльози впали на кригу й вмить розтопили її. Зашуміла річкова вода, і колесо млина закрутилося. Побіг заєць знову до бобра. Вставай, бобре, млин твій запрацював. Коли так, то добре, сказав бобер. Підхопив лантух з зерном та висипав його в жорна. Швидко зерно на борошно перетворилося. Підставив заєць мішок, і він за мить вже й наповнився. Ще й світати не почало, а заєць вже й додому прийшов. Зайчик Сніжок спав собі в ліжечку, а мама зайчиха коло нього сиділа, його сон стерегла. Дуже зраділа, коли заєць додому повернувся. Враз із борошна завела тісто на меду та стала коржики пекти. Вранці прокинувся зайчик від солодкого приємного духу, що рознісся по хаті. Й побачив перед собою цілу миску духм'яних коржиків. З'їв один і вмить одужав. Ох, і радісне було свято в зайчиковій хаті, бо коли всі живі здорові, то найкраще, що може бути. Ось така історія, мої маленькі глядачі. Хай у вашому житті будуть завжди поруч рідні люди та друзі. Допомагайте та підтримуйте один одного. А з вами була чарівна казка та її ведучий Даня. До зустрічі!